Друзі, усім привіт! Продається цікавий апарат Tesla Model Y. Автомобіль привезений із США, 22 рік. Long Range батарея, 4 ведучих. І саме цікаве, що цей автомобіль продається і він семимісний. Що цікаве можна сказати про автомобіль? По комплектації, мабуть, це один із топ. Чому один із топ? Давайте будемо розбиратися. Що цікаве по автомобілі? Значить, автомобіль, відразу, що ми перше бачимо, значить, ось тут заходимо в програмне забезпечення, закриваємо двері. Автомобіль має пробіг 24 тисячі кілометрів, ну він приїхав сюди із 23, тобто тисячу тут я вже не їздив. Long Range Dual Motor. Звичайно, є присутній тепловий насос, це вже так і має бути, комп'ютер повного самокерування. Якщо зайти на інформацію, ми бачимо, значить, це VIN-код, бачимо система преміум і операційна Ryzen. Звичайно, присутній тепловий насос. Інтернет, до речі, вже підключили. Оновлення зараз бачимо, просить автомобіль. Значить, дерево тут в такому форматі. Руль, звичайно, на такий пробіг також все добре. Безключова зарядка по 15 Вт, і це багато. Тут все є класично, тут також сміття є де тримати, одним словом. Та? Місце для кави, а це додатково я встановив. Це, оп, хвилиночка, це в нас під Type-C зарядочка. Плавно можна ось так заховати. І під звичайна стара айфоновська. USB також присутня. Значить, по самому вигляду, класично вигляд скло. Позаду задній ряд сидінь в форматі позаду 3 і за трьома ще 2. Зараз покажу. Скажу від себе, я вже місяць їжджу, трішки прокатав. Автомобіль реально має зручну посадку, тобто Tesla Y, тут є цей позитив. Вона є, в принципі, доступно, проста, в керуванні вона така досить чітка, до речі, один поворот руля. Якщо от ми зараз ось так руль, один поворот, все, оце максимум. І вертаємо назад. Тому досить чітка в керуванні і, скажу відверто, приємна. Трішки, тут бачимо у нас 4 склопідйомники, відкривання може бути через кнопку і важіль. Це, до речі, вважається резервна. Є кишеньки присутні в усіх дверних картах. Тут алькантара, пластик м'який. Тут також пластик м'який.
Значить, по рулі. Автопілот, до речі, ви в інших відео бачили, все працює. Давайте так, по камерах. Камери, як звичайно, в Tesla усіх є. І включаючи карточку, я вже, до речі, поставив. І під час того, коли працює, вже карточка у вас є, у вас буде писати реєстратор повністю все, що відбувається, а особливі події буде окремо, окремо фіксувати. Значить, йдемо далі. Задній ряд сидінь ось такого формату. Бачите, я зразу вас навчу. Якщо ви бачите на пластику, ось тут боковинка, і бачите ось цей пластик, це означає, що автомобіль семимісний. Тобто нажимаємо цю клавішу, тянемо, і у вас є доступ до ряду сидінь, заднього ряду сидінь. Ідемо, давайте пробуємо, приміряємося. Я сідаю всередину. Ось так покажу. Оп, покажу, як це відбувається. Ось так я зараз сиджу в серединці. Без шапки буде. Тобто в мене тут вже місця мало, але я 1,80 м. Тянемо на себе сюди. Хвилинка. І закриваємо. Більше ось так. І закриваємо. Що ми бачимо? Ну, є ось цей такий, бачите, невеличкий, ноги внизу. Скажімо так, тісно, але місце реально, щоб переїхатись кудись, є. Звичайно, якщо бути меншим, то буде краще. Тут є підтримка для руки, до речі, правильна висота. З цієї сторони ми бачимо, є підстаканник. Ну і ще для одного. До речі, тут все те саме сидіння, якщо поїде вперед, це вихід. Якщо сідаємо, тягнемо на себе. І у вас є ось це місце. Бачите, як воно працює цікаво? Ось так от. Впритик реально пальці проходять. Ну, не скажу, що мені зараз дуже комфортно, але місце оце, бачите? Ось так покажу. Ось я в крайньому положенні, і місце ось тут. Ну, якщо я вже відсунусь так, знаєте, я кажу, чітко назад максимум, то ось так буде. І попереду місце трішки зменшилось сюди. Але знову ж таки, якщо після цього місця я сідаю туди, позаду, то мені також, в принципі, вистачає достатньо. Немає такої проблеми, що якоби взагалі неможливо сісти. Тобто сісти якось і переїхатись кудись можна, але недалеко. Розібралися, так? Виходимо з автомобіля. Вихід, до речі, простий, звичайний. Сюди. Нога переставляємо і виходимо. Ось так це виглядає візуально. Ставимо сюди назад. Якщо нікого позаду немає, ось тут є. І від'їхало. Ну, тепер місця, звичайно, дуже багато. Бачимо по попередньому сидінні, як воно є. Йдемо далі. Тут також дверна карта. Є місце, така кишенька, склопідйомник і відкривання, але відкривання тільки вже в електронному варіанті. Це задня для задніх пасажирів. Як виглядає ось тут задня кришка?
Звичайно, все на сервоприводі відкривається. Тут є трішки тканинки. Є підсвітка, яка світить вночі дуже-дуже серйозно. І здавалося би, а де ж тут буде місце для якоїсь сумочки, правда? Для сумочки місце ми вже бачимо, та? Тобто ми щось поставимо. Тут є дві ніші. Ну і є ще ось така ніша. Тепер дивіться, наскільки вона глибока. Ось так. Тобто ніша глибока. Все, тут розібралися. Правда, наскільки воно цікаво, оманливо зараз це виглядає, що тут, а насправді за рахунок скла є можливість якось сидіти в цьому третьому ряді сидінь. Тому моя думка, третій ряд сидінь, в принципі, якщо є можливість, то краще його мати, аніж не мати. Так воно виглядає. Що ще? Заднє ось це вікно, і з цієї сторони, з цієї, взагалі всі задні, крім бокових передніх, мають заводське тонування. Тобто по заводу передні не мають. Це зрозуміло. Йдемо далі. Включимо давайте з вами разом цікаву річ. Аварійка. Як ми бачимо, працює аварійка. Працює добре, оранжево. До речі, автомобіль мився, має трішки такі цей. Аварійка оранжева. Саме світло ми розуміємо, як працює. Що ще цікавого? Ну, тут класична дверна карта, класично як і зі сторони водія, так і зі сторони пасажира є це місце, є регулювання електричне. У водія є також ще підтримка самої поясниці. Далі, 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 далі. Далі якоби все. По автомобілі показав все, що треба. Відкривається ось таким. Ось так, дивіться. Ви завжди повинні нажати ось тут і відкривати. Якщо це робити, оп, не цей, не відпустив. Якщо правильно, то завжди відкривається ось так. І ви попадаєте в салон автомобіля. Давайте ми тут також від'їдемо назад. Що зручно, якщо семимісна, бо п'ятимісні оці сидіння не рухаються вперед-назад. Що зручно? Зручно тим, що ви в семимісній можете навіть не використовувати задній ряд, його можна скласти, але ви все рівно повинні для себе розуміти, що у вас є оця можливість їздити вперед і назад, тобто міняти оце. Тому така от ситуація. Друзі, автомобіль продається. Я думаю, ставимо ціну 42 за Long Range, але для підписників 39. Якщо вас цікавить, телефон в кадрі, за 39 її можна буде забрати. Автомобіль повністю робочий і готовий до нового власника їхати. Десь так це все виглядає. Друзі, на цьому будемо завершувати. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain.